Перше. В мене квітуча магнолія. Сорт ще я не знаю, тому що я купувала у колективному замовленні черенки з касети три роки тому. Чи чотири, гляну, в якому році я купувала. Оце отаку, такий череночок, касетний корень. І тому я не знаю, може і пересорт якийсь, але навіть пересорт я тому рада. Це нігра, вона ще теж не квітла. Я не знаю, гадаю, це її, може, бруньки квітучі. Ось ці дві, ось ці ні, це листя.
Це я купувала у горшику вже е, через інет. А ось це нещастя я купувала у великому, дуже великому розмірі. Десь метр точно заввишки. Коштовно, але ось що з нею сталося. У мене щось з череночка краще прийнялось, я не знаю. Це, може, живе ще, а це не вижило. Може, щось відійде. Так що іноді маленька рослина, вона краще приймається. Все, я продовжую чистити, ще не всі гортензії в мене порізані. У мене навіть клематиси не всі порізані ще. І зараз йде у нас похолодання до, до нуля пишуть. А коли пишуть до нуля, це, мабуть, буде точно мінус, мінус один десь. Може, і мінус два шандарахнути. Оце флокси полізли. Моя грядочка тут пересаджена все в одну купу. І злакові ще сплять. Ну, я не кажу фестука там та осока. Це таке і холодно ростущі теж злаки лізуть, це війники. А ось остальні міскантуси, пенісетуми, просо, воно все ось такими купами і все спить ще. То люди питають, а коли, коли, коли ще холодно? Ще холодно, ще деякі рослинки сплять. Поки вони прокинуться, треба чекати. Ну, бамбук він зелений, а вже ж. Ось в мене тут ще один відсаджен від того мого за двором, там на задньому дворі. Бірючина, трошки вони листя зберігаєш на зимку, але отам, де повише, там воно поскидало, все бруньочки всі живі, але все ще, все ще холодно. Ні вігела ще, ні буки, нічого ось. Все, все чекає. Все зараз в очікуванні стабільного тепла.
В мене не квітнуть ще примули деякі. Я бачу у деяких теж блогерів, ну, хто займається садом. Там вже вовсю квітує все, а в мене такого нема. Тільки-тільки починають прокидатися медунки. Теж ось тільки-тільки вони прокидаються, закладають свої квіточки. А так дещо практично все в мене. Ось медунки теж тут ще не чищено. Ось вона спочатку квітне, а потім вже випускає листя. Також, як і брунери. Вони спочатку квітують, а потім вже вони дають своє листя. Ось морозники в мене, ось я знімала так, без, без коментарів. Слухала пташок. Все ще, гібіскуси ще будуть спати. Тобто треба дочекатися. Троянди я порізала. Нарешті я порізала троянди. Гібіскуси ще я не всі е, порізала. І гортензії теж хотіла сказати одне. Інше тут я не дійшла ще в мене ноги, бо біжу, за все хапаюсь. Оце з нього, з міскантуса гігантеуса, ось такі дубінки. Я нарізала, я його пересаджу там за двором собі, хай для паличок мені росте, а ось тут, ну, йому замало місця. Там посаджу іншу рослину. Трохи вичистила я газон, трохи я встигла почесати, бо ще зараз дощі, потім знов не зможу. Ось тут обрізане, ще дуже воно смішне. Не заростає поки що, тому, <laughs> тому що холодно. Нічого не росте. І рибки ще сплять. Тут я практично нічого не робила.
Тут в мене ще один морозник, чимерник махровий, але він пересаджений був, поділений. І ось в мене він третій рік вже приймається. То квітки не такі, ну, сили в них ще немає. Я гадаю, не такі махрушки. Тому, що це за сорт, теж був куплений у череночках, у сіянцях, у сіянцях в колективному замовленні, а там в нас траплялися пересорти. Коли ті касети фасують, то, то не знаю, коли він проквітне добре. Тут ще не прибирала гілки. Тут в мене хости ростуть, тому все, все ще спить. Тут теж в мене від котів почистила і поклала ящики, бо гребуться сусідні, сусідські, а в них зараз весна прийшла, вони м'явчать, вони ганяються, вони друг друга деруть. Тут таке твориться, що он зараз тут не чутно, але <laughs> воно мовчить там за, за парканом у сусідів. Гортензії ще тут в мене теж нічого не обрізано, ні гібіскуси, ні гортензії, ні бузина. Бузина — це Golden Tower. Вона велика. Я її формую ось на декілька таких стовбурів. І буду все оце дергати, все це зчищати, бо воно мені не потрібно кущем. Буду чистити. Зараз вже не так лізе, але ось пробивається. Мені потрібна тільки крона наверху. У цієї бузини коріння не розголуджене, вони туди вниз росте, то воно не заважає тут ні хостам, ні гейхерам, ну, рослинам не заважає коріння бузини. І, я кажу, не дуже вона тут в мене випиває все. Добре, то все добре росте. Та ще, ще все у стадії прибирання.
А це Еріка росте, не пам'ятаю, вже показувала чи ні. Це мені подруга від своєї відкопала. І ґрунт тут вона росте у звичайному. Тут нема такого, що тут чистий торф. Як кажуть, чистий торф, треба тут мішок засипати. Ні, нема. Хай звикає у більш-менш природній землі, як і вони ростуть, ну, в Англії, поля вересків. І, і я гадаю, там не чистий торф, не чистий болотний, просіяний торф на полях. Там вже ростуть і в нас нехай тож, теж звикають і квітують. Ну, так я трошечки пройшлась. Може, поставляю фото наприкінці якісь з квітучими рослинами. Ось так виглядає зараз мій садок. Коли щось почне прокидатися, я буду детальніше розповідати. Ну, ось так, всім, всім гарних квітучих садочків, всім добра, всім гарної весни. Бережіть себе, будь ласка.